Близько семисот продуктових наборів та чотириста солодких подарунків сім'ям внутрішньо-переміщених осіб було роздано дев'ятого грудня у Нетішині. Хмельницька АЕС уже вкотре долучилася до надання гуманітарної допомоги. Цього разу акція відбулася на запит територіального центру Нетішина.
Нещодавно ми звернулися з такою е, акцією до В П ХАЕС листом для допомоги для внутрішньо-переміщених осіб, для підтримки е, їх проживання. І е, організація надала люб'язно ось благодійну допомогу у вигляді продуктових наборів та також новорічних подарунків для діточок, які зараз новорічні свята, щоб підтримати їх дух, моральний дух.
Лише у центрі зареєстровано чотириста сімей, це вісімсот сімдесят шість дорослих та двісті двадцять шість дітей. Загалом у Нетішинській територіальній громаді на обліку перебуває близько двох тисяч восьмисот тимчасово переміщених осіб, які отримують різного роду підтримку та допомогу. Сьогодні немає чужого горя та чужих проблем. Будь-яка допомога вразливим верствам населення є сьогодні потрібною, як і родині Сліпцових із Краматорська.
Ми тут почуваємо себе дуже складно і дуже нам потрібна ця допомога. Дуже вам вдячні.
З початку військових дій в Україні автомобілі з емблемою Хмельницька АЕС Д П НАЕК «Енергоатом» побували у багатьох населених пунктах зони спостереження ХАЕС, доставляли необхідну гуманітарну допомогу в міста Енергодар, Славутич та Жовті Води.
Хмельницька АЕС черговий раз долучилась до благодійництва. Вперше Нетішинській територіальній громаді роздаємо продуктові набори для тимчасово переселених осіб, а також до новорічних свят дітям роздаємо новорічні подарунки. В цьому напрямку організація молоді буде працювати надалі і разом до перемоги.
Ми громадяни однієї держави, у яких би її куточках ми не проживали, тому із викликами війни боремося спільно. Добро обов'язково переможе зло, хоча не у казковій, а у жорстокій реальності живуть сьогодні українці. Допомагаймо один одному, даруймо тепло та гуртуймося, і всі разом ми обов'язково переможемо.